Амфібія. Від давньогрецького словосполучення «амфібіос», яке перекладається як подвійне життя. У біології воно позначає невеликих хребетних тварин, які пристосувались до життя у воді й на суші. В світі техніки цим терміном позначають транспортні засоби – автомобілі, бронетранспортери, танки, які мають здатність пересуватись як по суші, так і у воді. Цікавий факт. Першим автомобілем С Ш А була саме амфібія, побудована американським інженером Олівером Евансом в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Автомобіль мав масивну, кораблеподібну конструкцію, обладнану паровим двигуном. Водою амфібія Еванса пересувалась за допомогою гвинта. По суші автомобіль здійснював рух за допомогою колісного рушія. В тридцяті роки ХХ століття, коли розпочався активний розвиток світового танкобудування, амфібіями називали танки з комбінованим колісно-гусеничним рушієм – танки серії Б Т. Колісний хід дозволяв цим танкам швидко пересуватись по шосе, а гусеничний – долати польове бездоріжжя. Під час масштабних маневрених боїв Другої світової війни акцент в побудові амфібій змістився в сторону невеликих та середніх автомобілів всюдиходів, які могли пересуватись як по суші, так і по воді. Дані автомобілі використовуватимуться у розвідці під час здійснення морських десантних операцій для розвідки в сухопутних військах. Автомобілі-амфібії даватимуть можливість непомітно форсувати водні перешкоди, ріки, озера. Використовуватимуться також для евакуації поранених, підвозу боєприпасів та амуніції. Одним словом, стануть незамінними помічниками військових на фронті. По-справжньому масове виробництво даного типу автомобілів відбудеться в С Ш А після вступу країни у Другу світову війну. Першою ще в квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочнеться будівництво трьохвісної вантажівки-амфібії ді ю кей дабл ю триста п'ятдесят три, спроєктованої General Motors та Нью-Йоркською суднобудівною компанією Sparkman і Stevens, яка займалась будівництвом яхт. Основою для цієї земноводної техніки стане повнопривідне шасі військової вантажівки джі ем сі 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 кей дабл ю вантажопідйомністю дві з половиною тонни.
Серед військових дані амфібії отримають неофіційне прізвище «Дак» – «Качка». Обладнуватимуться бензиновим двигуном об'ємом чотири і чотири літри та потужністю дев'яносто кінських сил. По суші автомобіль рухався зі швидкістю вісімдесят кілометрів в годину. Максимальна швидкість по воді складала десять кілометрів в годину. Споряджена маса амфібії шість з половиною тонн. Озброєна кулеметною установкою і здатна взяти на борт взвод тридцять бійців, дана амфібія стане незамінною для армії С Ш А при проведенні морських десантних операцій на Тихоокеанському театрі воєнних дій. Безпосереднім завданням для них стане доставка солдатів з борту десантного корабля в місце висадки на узбережжі. Дак стане першою серійною вантажівкою-амфібією у світі. Також на вантажівці буде вперше використано односкатні шини на всіх колесах. Також на автомобілі буде встановлено новітню на той час систему централізованого управління тиску повітря в шинах. Всього General Motors виготовить двадцять одну тисячу сто сорок сім вантажівок амфібій. В тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертих роках п'ятсот вісімдесят шість амфібій за програмою Ленд-Лізу буде відправлено в ес ер ес ер. В наш час двісті п'ятнадцять амфібій D U K W триста п'ятдесят три досі знаходяться в реєстрі берегової охорони С Ш А. Окремі з них переобладнуються в туристичні автобуси. Інші, перебуваючи в державній юрисдикції, використовуються на несудноплавних маршрутах. В кінці тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на Дніпровському автомобільному заводі ДАЗ розпочнуться роботи з проєктування трьохвісної повнопривідної вантажівки амфібії ДАЗ чотириста вісімдесят п'ять, яка стане аналогом американській D U K W триста п'ятдесят три. Автомобіль буде побудовано на основі ЗІС сто п'ятдесят один з використанням вузлів та агрегатів Б Т Р сто п'ятдесят два та ГАЗ шістдесят три. Споряджена маса амфібії дев'ять тонн. Вантажопідйомність дві тонни дев'ятсот кілограм. Обладнуватиметься двигуном ЗІС сто двадцять три об'ємом п'ять і п'ять літрів та потужністю сто дванадцять кінських сил. Вже до квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року два дослідні зразки пройдуть повний цикл випробовувань. Того ж року автомобіль буде прийнято на озброєння в армії. Проте через підготовку заводу ДАЗ до випуску міжконтинентальних ракет Р один серійне виробництво буде перенесено у Москву на завод імені Сталіна ЗІС, де триватиме до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року амфібія випускатиметься під назвою зил чотириста вісімдесят п'ять. Останні двадцять чотири амфібії будуть побудовані на Брянському автомобільному заводі і отримають назву БАЗ чотириста вісімдесят п'ять. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році виробництво великого автомобіля водоплаваючого припиниться. Якщо для висадки основного десанту використовуватимуть великі вантажівки-амфібії, то для проведення попередньої розвідки та налагодження зв'язку застосовуватимуть невеликі автомобілі-амфібії, побудовані на базі військового позашляховика Ford G P W, ліцензійної копії джипа Willys M B. Дана модель амфібії отримає назву Ford G P A. Її розробка розпочнеться одночасно з вантажівкою-амфібією і відбуватиметься під контролем Національного комітету з оборонних розробок. До виробництва перших прототипів буде залучено компанію Marmon Garrington, яка була основним розробником повнопривідних вантажівок для армії С Ш А та співпрацювала з Ford Motor. Автомобіль матиме споряджену масу одна тонна п'ятсот дев'яносто п'ять кілограмів, вантажопідйомність двісті п'ятдесят кілограмів. У воді рух автомобіля здійснювався за допомогою гребного гвинта. Максимальна швидкість руху по суші складала дев'яносто кілометрів в годину, у воді вісім з половиною. Перше бойове застосування амфібії відбудеться в листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року в ході військової операції «Торч» під час висадки американо-британських військ на узбережжі Марокко та Алжиру. Наступного тисяча дев'ятсот сорок третього року автомобіль братиме участь у висадці союзних військ на Сицилії. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Ford G P A буде використано під час військової операції «Оверлорд» на північному узбережжі Франції. В ході бойових дій буде виявлено суттєві недоліки. Велика осадка при повному завантаженні разом з низькими бортами спричиняла затоплення автомобіля високими морськими хвилями. Іншим недоліком буде надмірний тиск коліс на ґрунт, що спричинятиме застрягання автомобіля в прибережних пісках в місцях висадки десанту. Через низькі експлуатаційні характеристики серійне виробництво автомобіля триватиме всього вісім місяців з липня тисяча дев'ятсот сорок другого по квітень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Всього буде виготовлено дванадцять тисяч сімсот сімдесят чотири амфібій Ford G P A. З тисяча дев'ятсот сорок третього року дані автомобілі за програмою Ленд-Лізу постачатимуться в ес ер ес ер, де ними комплектуватимуться розвідувальні групи.
З квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року більшість амфібій надходитиме на озброєння одинадцяти новостворених механізованих батальйонів особливого призначення ОСНАЗ. Завданням цих підрозділів було форсування рік, розмінування, захоплення та утримання плацдармів для наступаючих військ. На Європейському театрі воєнних дій амфібія покаже себе з найкращого боку. Велика осадка не заважатиме автомобілю форсувати ріки та озера, де були відсутні високі морські хвилі. Всього за роки війни радянська армія отримає три тисячі двісті тридцять амфібій. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в ес ер ес ер на Горьківському автомобільному заводі розпочнеться випуск амфібії ГАЗ сорок шість аналога Ford G P A. Автомобіль буде побудовано на основі військового позашляховика ГАЗ шістдесят дев'ять. У військах отримає назву «Малий автомобіль водоплаваючий». Перебуватиме на озброєнні окремих десантних батальйонів та в понтонно-мостових полках. Щодо Ford G P A, то в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він був знятий з озброєння і став доступний на цивільному автомобільному ринку. Приватні власники з метою покращення плавучості вноситимуть в конструкцію амфібій численні зміни, створюватимуть водонепроникні перегородки, встановлюватимуть герметичні надбудови. В травні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року австралійський мандрівник Бен Карлін разом з дружиною здійснить на вдосконаленому Ford G P A під назвою Half Safe перехід через Атлантику від міста Монреаль до Азорських островів. Згодом, вирушивши з Північної Африки, він перетне Європу та Ла-Манш і зупиниться в Лондоні. Це стане першим етапом навколосвітньої подорожі. Другий етап розпочнеться в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли Бен Карлін, вирушивши з Лондона, перетне Європу, Туреччину, Іран, Пакистан. Далі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, перетнувши Індію та Індокитай, він морем добереться до Гонконгу. Звідти через Тайвань мандрівник прибуде в Японію. Після невеликої перерви Карлін вирушить до Алеутських островів. Діставшись Аляски, екіпаж Half Safe сушею прибуде в Монреаль. Свій вклад в розвиток амфібій внесе також Луцьк, де на місцевому Луцькому автомобільному заводі «ЛуАЗ» в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Розпочнеться випуск особливо малого позашляховика амфібії ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім. Дана модель спроєктована нами ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Спочатку була передана на Запорізький автомобільний завод «Комунар», де на її основі були побудовані перші прототипи амфібії з назвою ЗАЗ дев'ятсот шістдесят сім. Автомобілі обладнувались мотоциклетним двоциліндровим двигуном М сімдесят два. Згодом встановили більш потужніший чотирьохциліндровий В-подібний двигун повітряного охолодження МЕМЗ з об'ємом близько літри та потужністю тридцять кінських сил. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році виробництво транспортера амфібії перемістять на Луцький автомобільний завод. Перші десять років відбуватиметься випуск дрібних партій і доопрацювання конструкції автомобіля. Серійний випуск розпочнеться з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Амфібія матиме бездверну конструкцію, герметичний кузов та повний привід чотири на чотири. Коробка передач чотирьохступінчата. Маса автомобіля дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Максимальна швидкість по суші дев'яносто п'ять кілометрів в годину. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року автомобіль випускатиметься без фар та брезентового тенту. В пізніших модифікаціях в передній частині амфібії також буде встановлено помпу для відкачування води. Без цієї помпи автомобіль швидко тонув, наповняючись водою. Рульова колонка знаходилась по центру автомобіля і мала відкидну конструкцію, що дозволяло керувати в напівлежачому положенні. Через відсутність гребного гвинта автомобіль буде малоефективний при пересуванні у воді. Найбільшу ефективність він показуватиме на суші. Випуск ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім триватиме до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Всього буде випущено сім тисяч дев'ятсот сорок машин, близько шістсот п'ятдесят автомобілів щорічно. Розроблена для армії як амфібія-транспортер переднього краю, що повинна евакуювати поранених, підвозити боєприпаси, амуніцію та ходити в розвідку в десантних військах. В мирний час стала для багатьох надійним транспортом для господарства, рибалки, полювання, одним словом, активного відпочинку. Як бачимо, метаморфози можливі не лише в природі, де окремі тварини завдяки змінам в організмі пристосувались до життя в різних середовищах, але й у світі техніки, де інженерний геній конструкторів дозволив автомобілям підкорити не лише сушу, але й чужий для них світ – світ води.